Що наробила негода у Львові? Хто погорів на хабарі сумою тридцять тисяч гривень та в яких районах дезінфікують сміттєві майданчики? Про це не тільки почуєте вже за мить. «Шквал» опановує нову тактику ведення бою. Підрозділи комендатури швидкого реагування Західного регіонального управління Держприкордонслужби провели бойові навчання на Яворівському полігоні. Сезон грибів на старті. Їх називають дарунком лісу, однак слід пам'ятати, що цей продукт харчування може призвести до отруєння, а часом і смерті. Маленький Артурчик знову потребує допомоги. У трирічного хлопчика Д Ц П, і він уже пройшов декілька курсів реабілітації. Однак коштів на повноцінне лікування все ще не вистачає. Деревопад після зливи. Негода накоїла лиха у Львові. Внаслідок грози два дерева впали на автомобілі, припарковані в центрі міста. За словами очевидців, постраждала одна вантажівка та два приватні автомобілі. На вулиці Медової печери буревій зірвав дах, шматок заліза впав на машину. А на вулиці Коперника внаслідок сильного дощу утворилася річка. Львів'яни жартують, столиця Галичини перетворилася на справжню Венецію. «Шквал» опановує нову тактику ведення бою. Тепер в арсеналі прикордонного спецзагону протитанкові керовані ракети, гранатомети та навіть зенітні установки протиповітряної оборони. Підрозділи комендатури швидкого реагування Західного регіонального управління Держприкордонслужби провели бойові навчання на Яворівському полігоні, що на Львівщині. Із спецпризначенцями позаймалися і наші кореспонденти.
Ось із такого гранатомета Вадим Дружина навчає стріляти молодих прикордонників. Із зони антитерористичної операції чоловік повернувся рік тому. Йому вже за п'ятдесят, та полишати військову справу не збирається. Адже вважає, хлопців потрібно готувати саме до такої зброї.
С П Г, в принципі, артилерійська зброя, тому вона є, ну, взагалі дуже небезпечною. Головне дотримуватись техніки безпеки.
А вже на другій вогневій позиції прикордонники вдосконалюють майстерність стрільби вже із зовсім іншого типу зброї.
Автоматичними по групі противника, живій силі. Вогонь!
Володимир каже, аби потрапити у ціль із гранатомета, потрібно пригадати усі шкільні уроки алгебри та геометрії.
Він повинен вміти розраховувати відстань до цілі, користуватися певними артилерійськими навичками, велика вилка, маленька вилка, тому що даний засіб дозволяє проводити ураження живої сили противника як навісною траєкторією, так і прямими пострілами.
А ось і третій, але не менш небезпечний вид зброї – міномет. Прикордонник Сергій Олійник розповідає, така зброя є особливо ефективною, коли противник переховується у важкодоступних місцях. Та є й свої мінуси. У таких мінометів може трапитися аборт.
Він залежить від таких ситуацій, яка, наприклад, відсирілий пороховий заряд самого вишибного патрона. Викручуємо міномет, перехиляємо, достаємо міну, викручуємо зриватель.
Навчання прикордонної комендатури швидкого реагування триватиме кілька днів. До речі, це один із п'яти спецпідрозділів України, які створили на базі Держприкордонслужби. Андрій Дідводюк, Василь Гуч, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.
Голова сільради погорів на хабарі. Посадовець вимагав понад тридцять тисяч гривень за сприяння в прийнятті рішення щодо надання в оренду земельної ділянки під садівництво. Чиновника затримали в його ж кабінеті. Частину коштів перерахували йому на картку, а три тисячі гривень голова сільради одержав готівкою. Гроші та речові докази правоохоронці вилучили. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Зараз встановлюють і інші факти одержання затриманим хабарів за вирішення аналогічних питань. Маленький Артурчик знову потребує допомоги. В трирічного хлопчика Д Ц П, і він вже пройшов декілька курсів реабілітації. На черзі ще один, проте грошей на нього не вистачає, а збір коштів від благодійників зупинився.
Про маленького Артурчика ми вже робили сюжет. Понад два місяці тому хлопчику було вкрай важко просто стояти. Зараз стан його здоров'я значно покращився. Проте у дитини ще залишається острах. Та його в усьому підтримує старший братик Назар.
Старається. Я йому говорю, давай, тільки не можу.
Найбільше Артурчик полюбляє дивитися мультики. Телевізор навчився вмикати самотужки.
Тетя не описав мені нажимає.
Його мама Наталія працює на двох роботах, аби фінансово допомогти своїй дитині одужати. Втім, грошей не вистачає, адже утримувати треба аж трьох дітей. Жінка скаржиться, вже невдовзі на її сина очікує новий курс реабілітації. На нього потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч гривень. Вже п'ять є. Та решту суми треба віддати вже за тиждень, інакше вони із Артурчиком просто втратять чергу на лікування.
У нас залишилося тиждень часу, щоб зібрати дев'ятнадцять тисяч гривень. Ось, на п'ятнадцяте серпня у нас назначена реабілітація. Тобто, якщо ми її зараз через тиждень часу не проплатимо, то невідомо, коли ми зможемо попасти, бо тому що місць немає.
Щодня із Артурчиком Наталія вже виходить гуляти на двір. Її син просто обожнює ходунки, адже вони допомагають йому бігати. Та по декілька годин жінка займається з ним фізичними вправами. Допомогти зібрати гроші на лікування Артура можуть усі небайдужі містяни. Для цього необхідно перерахувати кошти на банківський рахунок. Номер телефону мами Артурчика та карти ви зараз бачите на екрані. Аліна Домковська, Наталя Галецька, Юрій Сигловий. ПравдаТУТ.
Патрульні виявили крадіїв номерних знаків. На вулиці Чернігівській копи помітили особу, яка тримала в руках державні номерні знаки. Чоловік, побачивши патрульний автомобіль, різко сів припаркований поруч транспортний засіб. Він заперечив наявність в нього номерних знаків. Один із номерів чоловік заховав під куртку, а інший під сидіння пасажира. Після того він почав говорити щоразу інші версії їхнього походження. В автомобілі на іноземній реєстрації сиділи ще троє осіб. Як встановили патрульні, вони судимі за крадіжки. При обстеженні території інспектори виявили автомобіль без номерів. Знайдені в чоловіків знаки належать саме йому.
Сучасний за роботою, європейський за стилем та український за духом. Такий ідеал музею створили директори історичних установ під час дискусії про майбутнє минулого. Обговорити плюси та мінуси роботи прийшло чимало охочих, а проте яких висновків досягли, знає Юліана Прядко.
Якщо ти дієш, ти або дій, або змінюйся. Саме під таким гаслом директора Львівського історичного музею пройшла дискусія, що стосувалася майбутнього життя минулого.
Музей – це живий організм. І він або відмирає, або він розвивається. Тому якщо він не змінюється, перспективи нема. Інша справа, як ці зміни відбуваються. Що ми маємо на увазі під змінами?
Перш за все, потрібно налагодити роботу з відвідувачем, запитати про сильні та слабкі сторони і також переглянути професіоналізм персоналу. Про останнє не може змовчати Ігор Пошивайло, директор музею Революції Гідності. Чоловік стверджує, у частини працівників історичних закладів просто відсутнє бажання працювати із зацікавленою громадою.
Мій досвід практичний відвідання одного з львівських музеїв – це коли наглядач просто ледь не забороняв мені повторно здійснити огляд музейної зали. Він дивувався в такій роздратованій формі, навіщо я повертаюся в приміщення, де я вже був. Що ви там, що ви забули? Обідня перерва ось на носі, мені вже пора зачиняти експозиційний зал.
Ігор Володимирович також запевняє, важливо правильно показати гарячу історію і не опектися чи заморозити, бо через маленьку часову дистанцію між деякими подіями і сьогоденням працівники не завжди можуть сміливо інтерпретувати її у музеї. А закладів живої історії, які діляться персональними розповідями, але в той момент не нав'язують певної думки, насправді бракує.
Саме головне – це відкритість суспільства, розуміння історії, об'єктивність, не вважати, що твоя думка є окремою, самою важливою і головною, і не намагатися свою суб'єктивну точку зору поширити на загальне сприйняття.
Щодо приміщення музею, то над ним також треба працювати чимало, адже окрім розкішної зали, у ньому має бути і приємна атмосфера. Юліана Прядко, Юрій Кісь, Юрій Сигловий. ПравдаТУТ.
На полі не картопля, у вазонах не ромашки. За останній тиждень на території Львівської області правоохоронці зафіксували п'ятдесят фактів посіву та вирощування наркотичних речовин. Працівники Нацполіції вилучили більше десяти тисяч рослин снодійного маку та триста сімдесят насаджень коноплі. За такі садівні роботи правопорушникам загрожує покарання від трьох до семи років позбавлення волі. Сезон грибів на старті. Їх називають дарунком лісу, однак слід пам'ятати, що цей продукт харчування може призвести до отруєння, а часом і смерті. Наші журналісти вирішили нагадати, які гриби треба обирати, а також що робити, аби не отруїтися ними.
Адже аналіз випадків отруєнь грибами в Україні засвідчує, більшість інтоксикацій організму зумовило вживання токсичних грибів, які помилково сприймали за їстівні.
Скільки грибника не годуй, він все одно в ліс дивиться. Гриби можуть бути не лише продуктом задоволення гастрономічних потреб, а й провокатором отруєнь. Більшість інтоксикацій виникають внаслідок необачності споживачів, адже збираючи недозрівші гриби, у яких немає жодних морфологічних ознак, можна помилково наткнутись на нерозкриту бліду поганку. Також отруїти організм можуть і ті гриби, які не пройшли термічної обробки або ж зібрані у невідповідних місцях.
Мало хто знає ще навіть з грибників, що такі гриби, як підберезовики, підосиновики, на п'ятий, на шостий-сьомий рік розвитку своєї грибниці ця грибниця починає продукувати токсини в сам гриб.
Якщо гриб надкусила якась комашка чи тваринка, не поспішайте класти їх до свого кошику. А під час посухи їх краще не збирати взагалі, бо у спекотну погоду гриб втрачає воду і накопичує токсини. Відтак, аби не отруїтися дикорослими грибами, не збирайте їх біля доріг чи інших забруднених місць. Безпечніше купувати гриби на місцевих ринках, а от стихійні прилавки краще оминати, бо невідомо, як вони опинилися у руках продавців.
То я не ходжу, то ходять молоді. Молоді ходять в ліс, я не ходжу, во кілограм тільки назбирали. Більше нема.
Гриби необхідно правильно не лише збирати, а й готувати. Слід не просто довго варити їх, а й через кожні тридцять хвилин зливати воду. Повторювати таку процедуру варто не менше, ніж три рази. Отруєння неїстівними грибами переважно смертельно небезпечне. Відтак, при перших проявах погіршення самопочуття необхідно терміново звертатися до лікаря.
Після вживання грибів, сумнівних чи невідомих, починається тошнота, блювота, проноси. В деяких випадках може бути запаморочення. Симптоми отруєння грибами практично появляються до шести годин після прийому грибів.
Якщо споживання лісового м'яса вдалося взнаки, промийте шлунок розчином марганцівки або ж сіллю. Випийте багато холодного чаю чи молока. Недоїдки краще не викидати, аби лікарям зручніше було дослідити вид отрути. Оксана Павлишин, Валерія Паненко, Григорій Сюськін, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.
Сміттєві майданчики дезінфікують. Очищення контейнерів та прилеглої території відбувається в координації з перевізниками. Знезаразили низку територій в Галицькому та Сихівському районах. Майже всі перевізники перейшли до поточного вивезення сміття. Наразі триває очищення перезавантажувальних станцій, де за різними даними накопичилося кілька тисяч тонн сміття. Станом на ранок перевантаженими залишаються двадцять сім майданчиків в Сихівському, Шевченківському та Франківському районах.
Візьми собаку на роботу. Впродовж кількох днів львів'яни охоче беруть чотирилапих на свої робочі місця. Придумали цю кумедну подію члени найбільшої організації петсітерів. Це популярна в світі професія людей, які доглядають за домашніми улюбленцями, поки їхні господарі працюють. Відтак активісти закликають власників компаній дозволити своїм працівникам хоча б раз на рік приводити на місце праці своїх собак, аби заохотити інших працівників взяти хвостеня з притулку.
В майстерні Ольги незвичайний день. На роботу дизайнерка прийшла зі своїм найкращим другом. Балбос – так звати пса, який став частинкою акції «Візьми собаку на роботу». Чотирилапих дівчина називає повноцінними членами суспільства та додає, подібні заходи лише сприяють продуктивнішій праці.
Ну, для мене, типу, собака – це не є щось таке особливе. Це є собака, ну, тварина, яка є моїм другом, наприклад. Я не вважаю, типу, що, що вона є там якимось охоронцем, який повинен сидіти на, на цепці, чи це щось таке незвичайне. Тобто це є собака, яка є соціалізована, яка може приймати повноцінну участь в житті суспільства. Та й ти мій маленький чемний хлопчик. Приніс тапочок.
Собака, звичайно, шити одяг не допомагає, проте й роботі не заважає.
Не сказала би, що заважає, але, напевно, йому не завжди є цікаво. Деколи йому є цікаво, він любить приймати гостей, він любить знайомитися з новими людьми. А коли бувають дні, наприклад, коли ніхто не приходить, йому скучно, ніхто не прийшов, ніхто не сказав йому, який він красивий.
А от для Анни привести песика на роботу – звична справа. Жінка чи не щодня приходить у фотостудію зі своєю лискою.
Якщо погода дозволяє, скажімо, у великі зливи, чи якщо дуже великі морози, то не беремо, тому що зливи її важко потім помити. Ну, а в морози, та хоча ні, цього року було мінус двадцять, вона відходила всі дні.
Окрім роботи, Анна бере свого домашнього улюбленця у походи по крамницям. Лиска з гордістю витримує спокусливі запахи м'яса і навіть не думає підводити хазяйку. Адже собака спокійний і любить людей. За таку чемну поведінку хвостань часто отримує смаколики від колективу фотостудії.
Лиска, лиска, лиска. Лиска, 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 лиска. Канапка.
Для Львова подібні акції наразі новинка, проте світ вже давно підтримує такі заходи. Адже собака на роботі – це не лише позитивні емоції та фізична активність, це змога цілий день бути поруч зі своїм вірним другом. Аліна Домбковська, Катерина Смідюк, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
До України з незвіданою східною історією. У Львові триває виставка «Мистецтво Джень Шан Жень», що означає мистецтво, істина, доброта, терпіння. Побувала вона вже не в одній країні світу, але весь час оминала свою батьківщину – Китай. Адже його тоталітарний режим вже давно б знищив всі картини, а їх творців посадив би за ґрати. Про історію і унікальність кожного представленого полотна знають наші журналісти.
Вони рятують світ від агресії, розказуючи історію свого сьогодення. Їхні картини бачить кожна країна, але вони не звідані на батьківщині. У місто Лева завітала виставка з роботами китайських майстрів, котрі в більшості не живуть на теренах рідної держави, аби уникнути переслідування та тюрми. Із різних країн мистецтво об'єднало їх під спільною ідеєю Джень Шань Жень, що українською – істина, добро та терпіння.
Но они в разных странах, они, э, эти картины рисуют, ну, в разных странах, это Соединенные Штаты Америки, Канада, Тайвань, Таиланд, Япония.
Художників за цю виставку посадили б за ґрати, а картини, скоріш за все, знищили, тому що на них відобразили сучасну історію Китаю. Не всі люди знають, що там відбувається, а там дуже жорстоке порушення прав громадянина, направлене саме проти добрих людей.
Есть несколько картин из Китая. Эти художники под псевдонимом пишут свои картины.
Умовно виставку можна розділити на дві частини – краса й досконалість людей та жорстокі репресії сьогодення в Китаї. Більшість композицій у картинах зображено в тюрмах, а їхня головна ідея – історія витримки переслідувань і катувань та незламність віри. Владі, звичайно, відомо про існування виставки, ба більше, погроз і переслідувань від китайського посольства у кожній країні було немало. Однак зараз, окрім негативних відгуків, жодної загрози картинам не бачити.
Поняли, что бороться им нет, нет смысла с законом Вселенной, понимаете?
Директорам цих музеїв та галерей вони погрожували підірвати будівлі.
Но раньше они, ну, директорам этих музеев, галерей грозили подорвать, если будет выставка проходить, они подорвут зал, и вообще будут всякие проблемы.
Одного разу в Києві була виставка майже навпроти китайського посольства. Приходив один із його представників, а у нас на той момент був підвищений рівень охорони.
Вот у нас в Киеве была выставка напротив китайского посольства почти.
Працівники ес бе у, бо боялися, що буде якась провокація.
Центром китайської культури, як не дивно, є Нью-Йорк, а його очільник Джан Кунлунь разом із великою історією країни має немаленьку та непросту історію власного життя. Через причетність до школи мистецтва він довгий час перебував у неволі та піддавався катуванню, допоки канадське правління не почало потребувати його звільнення і не надало канадського громадянства. Юліана Прядко, Каріна Бойчук, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.
Справжнє свято тенісу для аматорів. У столиці Галичини провели турнір виключно для спортсменів середнього та початкового рівня. Все як на змаганнях великого шолома, щоправда, грали тільки один сет. А от вік учасників не обмежувався. Грали чоловіки від двадцяти років і аж до пенсійного віку.
Дуже хороший турнір. Я не збирався взагалі, я як відпустці, то так село, городи, але думаю, ні, я приїду, прийму участь, тому що такі аматорські турніри, вони, по-перше, об'єднують людей ради якоїсь мети. По-друге, підтримують весь здоровий спосіб життя.
Весла в руки і вперед за Кубком Лева. Всеукраїнські змагання з веслування на човнах стартували. Учасники поєдинку – команди, які зарекомендували себе власною відповідною спортивною організацією. Змагання мають особисто командний формат. Спортсмени, які взяли участь в естафеті, пройшли спеціальну спортивну підготовку. Змагання проводили в два етапи – відкритий на двісті та змішаний на дві тисячі метрів.
Саме такими звуками задається такт веслувальникам, або вони гребли веслами синхронно. Цьогоріч вже вдруге організовуються змагання з веслування на човнах типу «Дракон» за Кубок Лева. Христина вже не перший рік гребе веслами. Наразі дівчина тренує дітей та готується до чемпіонату Європи з драгонботу, який відбудеться у Венеції на початку вересня. Щойно завершивши заплив у двісті метрів, спортсменка ділиться враженнями.
Самим веслуванням я займаюся вже дев'ять років, а от драгонбот – це три роки я вже ну, на першому курсі почала. Дуже класно, наша вода, як то кажуть, рідні стіни допомагають, дуже багато народу, всім вдячна, що приїхали. Емоції завжди зашкалюють, тому що це змагання, все круто.
Драгонбот – це спеціальний веслувальний човен, розрахований на команду з двадцяти двох чоловік. Обов'язковою і незмінною умовою є наявність у команді не менше восьми дівчат. Також на кормі човна сидить один із учасників і ритмічно стукає в бубен, аби задавати такт. Андрій ще торік став ініціатором цих змагань, адже бажає, аби вони не лише активно розвивалися, а й набули статусу традиційних.
Сьогоднішні змагання – це вже другий рік поспіль. Ми надіємося, це будуть традиційні змагання, Кубок Лева. Приїхали багато учасників зі всієї України, основні лідери по областях. Тому, як бачите, приймаємо. У нас виступають і змішані класи, і відкриті класи. Два кілометри дистанція, двісті метрів. Пріоритет у нас на довгу дистанцію.
Однак не все завжди відбувається в такт. Василь собаку з'їв на цьому виді спорту. Чоловік переконаний, під час запливу може трапитися різне, від курйозів не втечеш.
Ну, ви бачили, це перший курйоз, коли ламається весло. Другий курйоз є ще такий на повороті, може людина взагалі вилетіти, якщо неправильно сидить. Злітають капелюхи, хто шапки теж не, не положено, <laughs> зразу знімають. Ну, багато курйозів. Є такі, що не попадаєш і падаєш.
Декілька днів тому відбувся чемпіонат Європи з веслування, де Анастасія здобула золото. Дівчина задоволена своїм результатом, однак запевняє, аби в цьому спорті досягти успіху, необхідно важко і наполегливо працювати.
Дуже великих зусиль, три тренування в день, кожен день, кожен місяць. Тобто цілий рік ми тренуємось. Тобто зимою ми тренуємося в Добротворі на теплому каналі або в Київській області теплий канал. Цього року в нас помінявся головний тренер, ми поїхали в Туреччину, дуже класно там було тренуватися, бо тепло.
Роман не уявляє свого життя без спорту, зокрема веслування. Каже, прийшов на ці змагання, аби підтримати львівських отаманів.
Сьогодні в нас ці прекрасні змагання, то люди самі організували спортивний клуб, чудесний клуб. Ну, як не як, то є То є спорт, то є здоров'я. І крім того, вони бачать світ, бачать всього багато чого ж можемо не бачити прості смертні люди, які, ну як мається на увазі, ну не їздять. А треба, спортом треба займатися.
Ще у першій частині змагань в запливі на двісті метрів претендентами на звитягу були саме львівські учасники. Вони впевнено йшли до фіналу, де й довели всім, що вони гідні Кубку Лева. Важливо, аби цей вид спорту і надалі розвивався у нашому регіоні та гуртував довкола себе цікавих людей. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. ПравдаТУТ.